Рада вітати вас на каналі Медитації українською. Мене звати Валерія, і сьогодні я розповідаю крізь призму свого досвіду, крізь призму своїх практик і терапії, як медитація повпливала на мою тривожність. І хочу почати з того, що таке тривожність. Тривожність – це вже перманентний стан. Це стан, коли ми постійно в просторі зчитуємо небезпеку. На автоматі ми цього навіть не усвідомлюємо. Говорить з нами людина, і ми можемо якось несвідомо, автоматично подумати, вона нам бажає зла, вона хоче нас використати, вона думає, що ми така, така, така. Тобто це такий нашіптувач всередині вас, який каже, як вам реагувати на світ і як сприймати людей, як сприймати взагалі все, що відбувається з вами в житті. І тут вже важливе усвідомлення. Тривожність пропрацьовується через наші думки. Адже наші глибинні переконання, вони створюють наше сприйняття світу. Ідемо в корінь. Як утворились наші глибинні переконання? Про те, що я недостатньо хороша, я погана, зі мною щось не так, всі вважають мене зручною і дуже доброю. З травми. Наші глибинні переконання, вони утворились з травматичного досвіду, який ми проживали, скоріше за все, в дитинстві. І, скоріше за все, цей досвід був комплексний, він був різний. Ми, як беззахисні діти, не встигали це обробляти і, в принципі, не мали ресурсу на те, щоб якось відреагувати по-дорослому з здорової позиції. І тут є цей корінь, так, травматичне наше дитинство, і тривожність – це як вже симптом цього травматичного дитинства. Так само, як залежності, так само, як аутоімунні хвороби, так само, як інші ментальні проблеми. Ми вже зчитуємо реальність співвідносно своїм травмам, і це породжує тривожність. Так дуже коротко розповіла про концепцію травми, тривоги і цього взаємозв'язку для того, щоб ви усвідомили, що тривога не береться ні звідки. Вона не дається як дарунок своєму неулюбленому сину або доньці. Це поступова, комплексна робота з вашою <laughs> психікою, на жаль, не на вашу користь. Для того, щоб переналаштувати цей механізм, і потрібна медитація. Адже ми продовжуємо реагувати в минуле, ми продовжуємо ніби жити і тягнути за собою минуле. І нам потрібно усвідомити цей простір, де я тут і зараз, де я сиджу і говорю з вами, де я сиджу і дивлюсь на подушку.
де я усвідомлюю себе як людину цілісну. Зі мною все нормально, навіть якщо в мене є якісь ментальні, фізичні проблеми. Зі мною все нормально. Я проявляюсь у цей світ. І з цього простору дуже важливо навчитись бачити свої емоції, бачити свої думки, не тиснути на себе, а переналаштовувати себе на співчутливе ставлення до всіх проявів вашої тривожності. Коли ми відчуваємо тривогу, це ізольованість, це тотальне зосередження тільки на внутрішньому неприємному стані. І от коли ми медитуємо, коли ми відчуваємо запахи, звуки, ми відчуваємо простір навколо, тоді наше поле уваги розширюється, і це дає простір проживати наші емоції екологічно. Так було зі мною. Одного разу дівчина Валерія, десь 20 років, прийшла на йогу. Вона не підозрювала, що її реальність, вона трошки така сіренька і тривожна. І от вона сідає в позу метелика, це така поза, де ми з'єднуємо стопи разом і коліна вниз. І викладач каже: а зараз уявіть себе прекрасним метеликом, який кружляє по казковому полю. І в цей момент я така: що? Як? Чому? Я не можу себе уявити метеликом. І до мене приходять такі різні думки: ну, це якось дивно, а я не можу це зробити, для чого це і так далі. Тобто такі тривожні думки, які я раніше не помічала. Але я так подивилась навколо і бачу, всі роблять, ну, всім нормально. Я думаю, ну це я, значить, щось не розумію. Ну, мені треба щось зрозуміти. <laughs> Якщо всі спокійні, я не спокійна, що відбувається? Як мені стати спокійною? І в цей момент таке мікроусвідомлення, ага, я не можу розслабитись, я не можу собі просто щось візуалізувати, не надумовувати і так далі. І з цього почався мій шлях пізнання йоги і медитації. Потім я почала більше відвідувати йогу і також одного разу, вийшовши із такого інтенсивного тренування, я усвідомила всі свої м'язи, я усвідомила, як я відчуваю себе тут і зараз. І мене накрила хвиля такого тотального розслаблення. Я усвідомила, що це той простір, в якому я хочу дійсно перебувати, І я усвідомила таку величезну різницю між тим, де я є в буденному житті, і тим, коли я виходжу із залу. Зараз я розумію з власного досвіду, що це був момент усвідомленості, момент медитації, коли я повністю поза межами минулого, поза межами свого травматичного досвіду і поза межами майбутнього, поза межами своїх планів. І я в точці, де я просто є, де я просто відчуваю себе, де я розслаблена, де мені нічого не треба доводити, кимось бути, якось себе всередині засуджувати навіть. Так? Адже тривожні люди, вони зазвичай так з собою не дуже добре комунікують, не як з хорошими друзями. І, як на мене, медитація є таким інструментом, який зможе перенести з травматичного досвіду, з майбутнього в точку тут і зараз і відчути, що тут і зараз мені безпечно. Ось чому є важлива медитація. Для того, щоб відчувати цей простір безпечним, для того, щоб відчувати себе в своєму тілі безпечно. І з цієї позиції вже можна бачити реальність такою, яка вона є. Звісно, медитація не може бути замінником і інструментом пропрацювання всіх своїх травм. Це тільки дає простір нам відчути себе безпечно. Щоб працювати своїми травмами, своїм сприйняттям реальності, нам потрібна терапія або курс терапії, або розуміння, як працюють наші думки. Такий курс ми створюємо разом з психологом КПТ напряму, для того, щоб ви могли цілком безкоштовно усвідомити, прожити свою тривогу. Шукайте вже зовсім скоро і цілком безкоштовно в розділі «Курси» під назвою «Зниження тривоги». Отож, як впливає медитація на відчуття тривожності? Нам дається цей простір відчути себе безпечно. Особливо, якщо це mindfulness медитація, а таких на каналі в застосунку дуже багато. Mindfulness – це безоціночне сприйняття реальності такою, яка вона є, без інтерпретації, без наличок, без критики до себе і до своїх станів. Отож, медитуйте, працюйте з собою. Робіть маленькі кроки, не вимагайте від себе дуже багато, і тоді ви побачите великі результати в майбутньому. Дякую, що практикуєте разом зі мною, дякую, що слухаєте мене. Мені дуже важливо ділитися своєю думкою, і я от зараз сиджу і кайфую від того, що змогла записати вам це відео і поділитися своїм баченням. Намасте!